Прокинулися ми рано вранці від того, що стоїть гул. У нас п'ятиповерховий будинок, і з окна видно саму трасу. Ну, листя немає, дерева голі. І видно, що їде дуже багато техніки. Злякалися, бігом діток зібрали, там подушку, одіяло якесь ухватили і побігли напроти будинку у підвал. Чекали, вони дуже довго їхали, мабуть, більш години. Чекали такі, але вони зупинилися, виходили, дивилися, ну, вокруг. Чекали, потім пішли до невістки. Вона не, ну, там же рядом живе. То так наша окупація почалась. Потім подвали, ховалися ми десь близько сіми днів. Ми, да, то в одному підвалі, то в другому. Дома було страшно, п'ятий поверх. п'ятого березня він <clears throat> близько п'ятої години вечора виїхав на велосипеді в сторону Вікналент туди, ну, в кінець Димера. І не повернувся. Ну, чекала його, чекала, ніч прийшла, пройшла, чекала, ну, вже було зрозуміло, що десь щось. Було багато розповідей, було і що підстрелили, і застрелили, ну, дуже було багато розповідей. Але четвертого квітня е, ввечері зателефонувала мені жіночка і сказала, що її чоловіка першого квітня обміняли, він військовополонений, ну, військовий, його звільнили, і він, що мій, він перебував з чоловіком в одній камері. І чоловік просив мене розшукати і повідомити, що він живий і здоровий. Брянська область. Їх затримали двадцять дев'ятого березня, їх забрали прямо, ну, з дому. Прийшли одного, забрали, коли перекинули фотографії, ну, все перевернули в домі, знайшли фотографію другого брата. Коли вони побачили фотографію, вони сказали, о, то це ще твій брат, ну, і ну, заразом зайшли і його забрали. Ще один брат, він у нас військовий. Він колись у дві тисячі чотирнадцятому році пішов, ну, в АТО добровільно. А як почалася ж ця війна, то він зразу в цей же ж день зібрався, також пішов. І в нас сусід знизу. Ну, не знаю, люди казали, що ходили, щось вони танки палили, чи що вони робили, їх взяли в полон. Вони їх тримали на блокпосту. І так як він знав, що у нас військовий, напевно, він гадав, що він дасть інформацію, його відпустять. Ну і він привів їх прямо в квартиру, да. Він казав, десь вивозили в поле, били, потім вивезли їх у Підкатюжанку, в ямі вони сиділи.
На двох машинах вони приїхали, спитали брата мого. Ну, я сказав, що він в квартирі знаходиться, я у частному домі живу, він в квартирі знаходиться. Вони пішли туди. Потім буквально через півчаса приводять його, вже були руки зав'язані в нього і очі зав'язані. І мене забрали теж. Завезли нас, я не знаю куди, поначалу, без поняття, десь на поле, били сильно. Потім десь повезли нас ще, десь при, присадили буквально на хвилин п'ятнадцять. А потім вже в яму завезли і мені пошкодили ногу прикладом. Прикладом ногу вдарили і нас у яму вкинули. Ми там просиділи почти півтора сутки. Ми там просиділи в ямі. І потім сказали нам це саме, що <clears throat> некоторих випустять, а некоторих на Гостомель заберуть. Ну, мене випустили, а він, і там ще, ще три чи чотири чоловіка осталося в ямі. А так я більше його не бачив. Потім завели мене в хату на Катюжанці. Сказали, до утра не виходить, тому що вона за, за це саме. Замінірована вона. Щоб до утра ми не виходили. Ну, ми утром проснулися, все нормально було вже. Ми вийшли собі спокійно з хати. І я там ходив, ходив собі. Потім мене катюжанські хлопці завезли в лікарню вже, тому що в мене відкритий перелом був. І потім я в лікарню попав.
Я написала в НІП, е, запитала, чи, можливо, є лист е, від такого-такого. Мені прислали відповідь: так, є, і тоді прислали, ну, лист. В листі зміст він, ну, написав набагато більше, ніж чоловік. Він написав звернення до брата: привіт, е, жив, здоров, ну, все добре. Передавай привіт мамі, Олі, дітям. Я за вами дуже сильно скучив. Сподіваюся, що колись побачимось.
Такий зміст був листа. Димер, Козаровичі, дуже багато забирали людей, дуже багато. Нас, ми маємо групу, то в нас в групі, мабуть, більше як сто чоловік тільки. І всі майже цивільні, там дуже мало військових. Тяжко переживаємо, мама живе зі мною, троє діток. Я від чоловіка, мене малесенька, коли його зібрали, забрали, і рівно, ну, піврочку було малесенький. То так переживаю, ну а що? Від цього нічого не поміняється. Ну, поплакали, поговорили, поспоминали. Як тяжко їм там, нам добре, ну, хоч і постріли, все, але на відміну від них, ну, нам краще. Тяжко переживаємо, мамі геть тяжко, мами старший брат у нас помер, один військовий, це зовсім невідомо де. Так, живемо з дітками.